Друзі, продовжуємо висаджувати помідори у відкритий ґрунт з парнику. Мама пішла за розсадою, а ми з вами прольємо канави. Нехай вода впитується, прогрівається і продовжуємо займатися посадками. Потихесеньку, з Божою допомогою. Ой, які огірочки. <laughs> Так, йдемо, вмикаю воду. Перевзулася, вирішили гарно все-таки пролити. От я вмикаю, швиденько біжимо з вами, щоб не залити стежку, бо мамі незручно там ходити. Не знаю, встигнемо чи ні. Йду до мами. Все полила, хотіла селітру посипати, а воно вода. Селітра дуже швидко і добре розчиняється у воді. Думаю, ні, нехай впитається, я грамулечку сипану на вологу землю. Мама бере вологу землю, то корінці закидує, заляпує, ну, в неї там своя система, тому просто до неї схожу. Друзі, не встигла я дійти.
Вирвала будьонок, маленький, дрібненький там.
Не вирвала?
Не вирвала, не мале.
А, вирвала. Говорить, помідор Тарасенко ледве вибрала. Дрібне, мале, щось Тарасенко не хоче розвиватися.
Це будьонок, а Івана Тарасенко.
Он, да, це Тарасенко, Будьонок. Люди попросили не називати помідор Будьоновка, так як його Тарасенко.
А я Тарасенко вперше чую.
До речі, тобі Тарасенко тільки що телефонувала.
А ти тоді взяла, сказала,
Я взяла, говорю, руки брудні, помідори садимо. Ой-ой-ой-ой-ой, я хотіла спитати, чи ви садите. Все, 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 все.
Вона так зраділа і мене розвеселила.
Чи ж у нас питати, чи що робити, садити чи не садити, теж ж клопочеться, ой, тягається з тим парником, то накрите, то відкрите.
Бідна людина. Це тьоть Люба, що в нас була, що ми 2 неділі поспіль фотокарточки роздивлялися.
І я ж так.
І вони з мамою дуже й дружать, дві сестрички, кожного дня.
Тепер і вона піде ще садити.
Що-що?
Зараз і вона піде садити.
Да. І вона піде. Так, я розкладаю і селітру сиплю. Перчатки возьму. Надо скидати поки.
Так акуратненько вони прямо по два маленькі, бо віджимають. Вони маленькі, може, лучше приймуться.
Ой, а тут дорожки немає.
Як нема? Не протоптала ж. Багато що було.
Ти що багато, це мало.
Це
Це не на
Йо, пересвяти вода. А ну набирай Вовку моїм телефоном. Це ж і фляжки, все, пиздець. Іра, я побігла. Це помідори тут.
Біжи, біжи, біжи.
Дзвони, хай бере, що хоче.
Він не вспій.
Та що вони зараз пов'януть і викинем.
Мама пішла за водою, приїхала ранганська вода, а вони забули взяти. Ну, зараз буду садити, хоч вона й не дозволяє, хочу сама трошечки посадимо нічого. У мене рука легка, в мене приймається он прекрасно. Поливаю до першого листочка.
Іде. Я хотіла іще декілька розкласти, досадити. Я не буду говорити, що я садила. <laughs> Ну, вона й так побачить. Ну що, дуже таткові влетіло ні за що.
Просила їх, кажу, підождіть, кажу. Помідори висаджую, не забули.
А вони сказали, ні, ми чекати не будемо.
Ні, вони стоять, уже ніхто не бере. Я кажу, зараз він он іде, кажу, ззаді.
А він почув сам?
Ні, я прибігаю, кажу, він пиляє.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло.
Забігла ж пляшки, взяла гроші. Вже біжу назад, нема нікого, вона виглядує, вона ж бачить, що нас нема.
Ну, ми не можемо без розкидаю.
Розкидає.
Печі.
Ой, вообще
Так, а де мої?
страшне. Треба було на голову косинку взяти.
Це буде ще хуже, да? А ми утром були красиві,
Днем буде
страшно.
Я вже зараз не бачила, полягала вона вже. Здравствуй, Толік.
Та ми ж тільки тут робимо. Посадили, тому що
Маленькі. Вони меншенькі, що вони цей. Ну, подивись.
ти бачиш, як лобода виросла?
Страшне, страшне.
Як неї холодно, вона ж все время лізе і лізе.
Це на поверхню, ну що, все время й полив.
Каже, а Іра йде, кажу, та їй не треба ще. <laughs> Вона вже зна тут нас усіх.
Що, серйозно? Вона мене...
Да, я ж кажу, ой, підожди, підожди, то кажу.
Така откуда вона зна, що я Іра?
Ну ти ж приходиш, я кажу, Іра, тобі допомагати, вона зна, що все время ж ми тут. А це ця жінка, що я олію її отобрала, вона вже зна.
Мама.
Каже, а Іра, кажу, та в неї ще є. <laughs>
Та я набрала 6 пляшок, ну куди нам?
Ні, ну я не набираю, якщо кожну середу щось свіженьке.
Та ну я так не хочу.
Зачем? Зачем я буду? Та ще й в фляжках стоїть. У мене в фляжках не стоїть, я виливаю в банки.
Та я б теж виливала, ну
В фляжках вредно і а зовсім полягали, воно,
Та вони жахливо виглядають, звісно.
як пропадуть.
Щас.
Ага. Жахливо.
Ми будемо сподіватися. О, біжи, ма, іще вода приїхала.
Та то вже вона сигнала, мабуть, вже аж.
В Новоселовці.
О, там Міра, вулиця.
А, де моя подруга живе, да?
Ну, може, на Новосілці вже очі не стояли. Оце хороші оці крупні, товстенькі, невеликі.
Тьоті Люсіни.
Да. Мені вони нравляться.
Ну, да.
Ну, в прошлом году їх щось мало було.
Да.
Та ви не тільки на них, на всіх в прошлом году.
Ну, оце ж я селітру ще поклала спеціально, щоб.
В прошлом году мало було помідор.
А тут не хватило ось одна тільки.
Не хватило?
Да. А ти тут три посадила, тут десь була.
Краю маленьке. Ну, я й вирву його, хай.
А. Ну, дивися, як тут.
Ну, хай я ж йтиму все равно сейчас що, жовтих рядок садить, хватить.
Ура! Все. Кого?
Жовтих.
А що, ще щось садитимем?
Ну, конечно, ще ж.
А, тю, а я думала все.
Ти ж кажеш, будьоновки, будьоновка, то от 4 рядка будьоновки.
А це останній який? Круглі, да?
А оце круглі.
А, так ти апельсину ще не збирала, да?
Ні, жовті я не садила, жовті теж хороші.
Ой, не рвала, господі, я вже збираю. Вона рве, а я збираю. <laughs> Зрозуміло, значить, запам'ятовувати можна тут не обов'язково, бо це самі прості помідори наші, які ми 100 років вирощуємо. Сортів, як назви точно ми не знаємо, тільки Тарасенко знаємо, два рядочка. Два рядочка. Ні, перша рожева сливка, да?
Да.
Два перших рядка рожева сливка, потім помідор Тарасенко. Оце також вона помідор Тарасенка посадила, а це крупний з Луганська, круглий помідорчик. І останній отут апельсинку вона хоче посадити, ну а це рядочок залишиться нам під наші високорослі і низькорослі авторські помідори. Капустку, та я, можливо, не буду і садити.
Жовті ти ж не взяла.
Та капусту мучаться з нею, воно не росте.
В тому году красиві висіли.
Красиво, звісно.
Ну теж багато гнилих є.
Я люблю,
Не знаю.
коли капустка росте гарно.
Це гниле.
Це симпатично виглядає на городі, розлягається, широка. Та це я про капусту розповідаю, коли вона росте гарно, яка красива, весь город прикрашає. Я б з великим задоволенням капусту хоч 20 штучок посадила. Ну так як вона в мене не росте, таке щось дулька якась, або можна і не садити. Ще ця білокрилка ось тут розпочнеться, фундук обожнюю, нема ще.
А ти думаєш, що вона буде, да? Може, не буде?
Біла... Може й не буде, я ж сподіваюся, що не...
Подумай.
Ну, це, мабуть, попелиця, ось уже на фундуку сидить.
Подумай.
Не знаю. Може й не буде, ну капусту треба заливати нам кожного божого дня. Тоді вона буде рости. А не поливаєш, то вона й не росте. Ну, подивимось, скільки землі хватить. Оце мама собі помідор садить скільки. Ну, вона пригощає своїх знайомих, родичів, друзів і консервує трошки. Ну, на томатик, і все.
Ну, рядок жовтих зараз посадю, а то що ти казала там садити ще?
Та мені вже нічого, у мене там трошки помідори і все.
Ти ж казала, що садити.
Поставлю тут опору на помідори.
Ну, рядок зараз виб'ю на жовті. Ага.
Да, можеш, да, один, два, скільки там тобі.
Та два, я не знаю.
Ну да, якщо вона два виб'є, тут нічого не залишиться. Ну нічого, ми знайдемо, де посадити. Під шпанку ще викопаємо.
Вже дома пропали, ще 4 штуки дома посадю.
Ну да.
Нехай садиросі хочеться.
Так.
Воно ж на поїсти дуже багато не йде, скільки ти там в день з'їсиш того помідора. Ну, мамі оце так, а мені, звісно, а мені б і 5 кущів достатньо було.
Так аби було хмарненько, а тут бачиш.
Високорослих. Друзі, дивіться, що мама принесла.
Це отой, що перекусує все. Косар, чи як він називається?
Стригун.
Стригун, як гля, як роги наставля.
О, диви, як відкриває. Тут він щас пригне.
Він щас на тебе.
<laughs> Мама!
<laughs> Він щас на тебе пригне.
Та не шевели руки.
Гля, який гад. Гля, який. О.
Та хіба там побачиш щось, як ти... Да, ма, що ти робиш? Де вона на мене кидає його, як в дитинстві.
Ах ти гад.
Залякала дитину з дитинства.
Все, царство небесне йому.
<gasps> Знов. <laughs> Знов без голови залишив.
Ти ж дома в мене, помниш ми одного?
Ма, пам'ятають всі, ніхто не забути, як ти шию звернула.
Пристав.
Що там тільки не писали.
Та ти що?
Раїса Івановна й шию жуку звернула.
Ну я похороню його.
<laughs> Та не надо.
Де він тут? Де він тут упав?
Та вони жартували, <laughs> ніхто тебе не осуде. Що ж тут якось треба <laughs> рятувати врожай.
Це хорошо, що я побачила, це вже ж він поскашував тут.
Да, ми б завтра зранку прийшли, друзі, декілька розсадин скусює.
Оце він поскашує, будемо пересаджувати, тому що
Так він не скусює, він надгризає під землею. Помідор починає в'янути, падати. Він їх понадгризає, а потім збирає і тягне собі в норку.
помідорчик надкусює.
Розумієте? Угу.
Бачиш, у мене надкусено, а чи капустянка, чи може оцей косар з'їв.
Да.
Ну, капустянка лежала на дорожку там, де ото над'їжено.
Багато розвелося. Там людина пише: Іра, я й не знала, що такі жуки існують. В нас ведмедка, да, а от стригунів не бачили. І норок немає. А тепер як...
Все, не треба отут.
Ні, ні, не надо. А тепер, говорить, як ви показали, я й побачила. І ось, друзі, друге, це те, що мама помітила в чорній землі. А, треба полить. А, ти ж підеш іще наривати.
Ні, давай шлангу, я полю.
Ну, давай. Ми з мамою зробили ще один рядочок для помідорів. Для апельсинки нашої жовтої не посадили.
Дорів.
І йдемо до мами вибирати. Як завжди, миє ручки, щоб чистенько дойти.
А як же?
Перевзувається, то галошики, то капці. Як же це? По вулиці 2 метри пройти в галошиках. Та це позор на все село.
В галушиках важко.
Ма, я жартую, нехай посміються, підніми людям настрій.
Важко. Як воно ноги вже. Отут наклеїла мозоль,
А навіщо ти мозоль ті поприклеювала?
отут наклеїла пластир той перцовий. І чи помагатиме?
Ага.
Дуся каже, на коліна наклею, ходюка 3 дня. Ну, це вчора наклеїла, попробую, одну наклеїла, другу поки ні.
Угу. Щоб прогріти. Це в неї артрит чи артроз, друзі, я не дуже розумію косточки.
Подивлюся, оце накручує. Артрит, артрит.
І вона вже не знає, що робить, воно ж болить.
Ні, тут косточки збоку, а це ось прямо зверху подушечка. Ось, диви.
Ма, ну це ж воно.
Бачиш, де місто?
Оце воно.
Оце пухле, оце наклеїла я.
Оце ото, що косточки круте, оце воно.
Ну, болюче, ну страшне. Ну, на той.
Не спить ночами, знеболюючи не хоче приймати ніяке.
Я не хочу отут.
Да. Терпе, оце буде мучитися, масажувати, не спати до ранку, а ранку встає і бігом по городу зарядкою.
Оце зарядка. Зараз тут от узнаю, як воно.
Купили лейкопластирі перцові. Спробуємо, можливо, трошки легше, як прогріє. Ну, артрит, друзі, воно накручує, що воно, що прогріє, я не знаю. Я ще не знайома, <laughs> дай Боже.
Ну, може, воспалення убираю. А ти нічого не взяла окроп, що ти тут?
Ну.
Воно з корінцями ж, або якусь тряпку, щоб отак покласти.
Та потім пішли в тебе знайдемо. В мене ще шукати, хоч я відро ось возьму. Ні, пошли.
Ні, тряпку, мабуть, лучше. Тільки пішов. Ось уже сидів. Отдихав на скамейку.
І він бігом тікати, щоб ти знову не кричала на нього.
Він побачив, воно остановив.
Оця жінка весь час кричить на свого чоловіка. І він боїться, аж руки тремтять, як її бачить.
Остановив, побачив. Остановив, що прийде.
Приїхала роганська водичка, а ми ж на городі садимо помідори.
Щоб помогла.
Ну, давай же ж бігти, мама. Я поки її помідори саджу, а вона воду пішла роганську купувати. Забігла, як там метелиця чи завірюха. Таткові приказала, указ дала й побігла далі помідори садить, бо хвилюється, що вони ж засохнуть. А я їх уже потикала.
У мене нема чекали.
І татко пішов за водою. Що ж ви думаєте, поки ми посадили всі помідори, а татко сидить з сусідочкою і лялякають, і лялякають.
Бумаги. Бумаги.
Ми виходимо за новою партією помідор, а татко до сих пір тут. Я беру. Давай, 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 давай.
Давай по фляжці.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай.
Одну бутилочку візьміть.
Ні.
Іра, одну бери, і я одну. Пошли, і ти одну.
Розібралися. Взяли по пляшки, кожен по пляшечки.
Я так купила йому по чаю, він не скамейку робив.
Кому?
Світі, вона в ньому до чаю гостину.
О, Господі, попросили, щоб скамійку зробили.
Ну, ти поставив по два там з краю, що в хаті, га? Чи ні?
Ні, це мої.
А тебе вони ото ж бачиш, одинакові.
Я ж купила двоє, одні для себе, а в неї не було іншим кольором.
Не треба одинакових брати. А, розмір то різний, а...
Говорить, ти в кімнатних.
Іра, піди забери в нього фляжку сюди.
Чого?
Ну він 3 часа йтиме, а мені ждать на сонці.
А давай, давай, давай.
Так, тобі треба якусь тряпку нову.
Там ще якийсь і конфет є. О, возьми, угощаю.
Та не надо, па.
Ну я вгощаю, ну як це?
Не надо, не надо.
Дарованому коню в зуби не дивляться, бери.
Я не хочу. <laughs> Сам їж мене.
А де вона ділась?
<laughs> Заховалася.
Я хотів оце їй віддати.
Комета наша.
Зараз на мішок ось я тут.
На, це.
Це треба в хату ж куди? Це в хату нас.
Ну, то в хату ж. Так, це.
Кошмар. Я накупила, диви, які ти. Я накупила і печенье, всього, і халви.
Та я бачу. Ма, вони тануть, як не знаю хто. Там кинув рот і розтанули. Хвилюється, що татко наїсться печиво.
Сюди їх треба в холодок.
Людина думала, що вони зрадіють, а мама зараз їх захова, щоб татко не їв. Ото і вся плата за скамійку.
Сюди їх. У холодок. У холодок. Да.
Ой, яку квіточку вона висадила під черешнею.
Вона все заказала.
Яка красива, гарна квіта. Сідай, посидь хоч трохи.
Яка то ти, як його треба, там же засохло.
Ой, яка трояндочка, і що ж ти зробила?
Трояндочка.
Вона пропада від фітофторозу, да?
Оце то ти держи, а я буду тягнути.
<laughs> Ні, я не хочу.
Ну, это,
Друзі, втроєм тянули, не можемо витягнути.
ну жалко, він уже, ось диви, лопається.
Вона хоче горщик цей забрати собі. Це її доктор.
Ну як його?
Нічого не можемо. Я говорю, замочи у відро водою.
Та замочено ж.
Вона говорить, ні, прям, та воно так присмокталось. Прям води набери у відро і туди окуни, і нехай 3 дня
Та вода он стоїть, диви, прямо мокра.
Ма, то вона розійдеться по воді, ця земля.
Не можемо дістати. Ви уявляєте, мучились, мучились.
Отож, на що його було держати? Отож держиться, може комусь треба, може комусь.
Ми ж хотіли, да, комусь пропонували.
Вон викинула, лежить.
У відеоролику всім питали, кому потрібно.
Викинула.
Приїдьте, заберіть. <laughs> Ось він. Це ж на ліки, язви шлунку лікувати. Ніхто не відгукнувся, сказали, нікому не потрібно.
Оце ж, диви, які треба посадити рядочок. Подивися, диви, які. Буде висаджувати.
А, капі, да, я посаджу трошки, я забула, що ще ж.
І оці, диви, які. Хоч і тоненькі, маленькі, ну висаджувати, диви, які.
Да.
Нормальні, по два штучки садити, а поки їх держати.
Угу. Та мені штук 8 ратунди або 10, ну, і цих трошки.
Не знаю. А ти по одному садиш, я саджу по одному.
Ні, я по два саджу. У мене просто ділянка маленька під перці, мені багато не потрібно.
А вирвемо круг.
А ножик брать он?
А що, ми відрізатимемо зразу корінь?
Ні, ти, ну можна, не знаю.
А я не знаю, як буде подивитися, я один більше, другий менший.
Хотіла я це зробити, сказав ні. Буду робити я сам. Він же ж там красиво з візерунками викладав. Нібито я не так зроблю.
Бач, як я її попиляв, а тепер оці дві ветки буде, і ото як Саша прийде, зріжем. Ще раз.
Ма, а що це за пух літає по всій вулиці вже давно?
Я не знаю, може ж ці тополя чи як.
Так тополя ж прибрали, бо вони алергенні.
Ну, нехай, я не знаю, відкіль вони. Може, ще ні, не знаю.